Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Ми починаємо новий челендж Гарем Султана. Саме він переміг у опитуванні, щойно я це перевірила, щоб не було такої ж самої лажі, як з челенджем «Базова гра плюс одне доповнення». А, коротше, перемагали майже один в один, йшли два челенджі, це пекарня і Гарем Султана. Але все ж таки Гарем Султана зараз набрав більше голосів, тож я почала придумувати цю реалізацію. Насправді я додала його просто по рофлу, бо десь я, я про нього чула, але, якщо я не помиляюсь, я бачила його в Тіктоці, але самі правила і навіть взагалі е, летсплей по такому челенджу я не пам'ятаю, щоб я десь бачила, але я знаю, що він точно іс-, знала, що він точно існує. Отже, я почала шукати правила, і я шукала на зарубіжних англоязичних форумах, і можу сказати, що сам челендж, він дуже різний. Одні люди проходять його у такому більш-менш середньовічному стилі, а хтось проходить його у сучасному, тобто уявімо, що епоха султаната не закінчилась в Османській імперії після неї трішки, а переросла у те, що зараз і в сучасному світі таке існує. Але мені це не дуже підходило ні з першого варіанту, ні з другого, адже я фактично не можу уявити, як би саме виглядав султанат у сучасному суспільстві, бо його немає. І прикладів таких я не знаю навіть з історії. Я, звісно, розумію, що є королівські всякі штуки, ось і донині є королівство, а, але це не султанат, <laughs> це трішки інше. Отже, я шукала правила, і правила різняться. Справді різняться, тож я вирішила написати свої. Я не те, що прям з нуля їх всі придумала і написала, ні, я опиралась на ті, які були вже дані на цих форумах, щось я переписала під себе, щось додала, тобто це не мій авторський челендж ні в якому разі, це просто об'єднання, яке я підлаштувала під себе, і мені так загалом буде зручно, щоб не відрізнятися від загальної ідеї проєкту. А фінал челенджів я взяла саме з цих форумів. Отже, починаємо про правила. Можу сказати, що зараз я дописала їх до повного завершення першого покоління, тобто султана, за якого ми будемо грати зараз. А коли народиться вже перша дитина, до чого, до того часу я вже розпишу правила для другого і третього покоління, бо писала я їх дуже довго і їх насправді багато.
А давайте поговоримо спершу про початок, про кас. Ви створюєте сіма або сімку-початківцю гаремника. Я буду створювати чоловіка, і орієнтація в нього буде гетеросексуальна, тож надалі я буду використовувати е, приклади на жінках-дружинах, і діти, теж сини, це будуть вже шехзаде, тобто більш пріоритетні, ніж дівчата, як це було у давнину. Якщо ви створюєте жінку, то вона може бути, наприклад, інопланетянкою з можливістю опиляти, або жінка, яка може оплодовити чоловіків. І, відповідно, ваші чоловіки, ваші раби, <laughs> наложники, вони мають мати можливість завагітніти. Ну, я таке брати не буду, я буду грати за чоловіка. А дозволяється режим історії і раса обов'язково людина. Виключення — це якраз таки ваша сімка-інопланетянка, яка буде починати челендж. А риси характеру. Є чотири варіанти а, з рисами характеру. Якщо це режим історії, то зазвичай вам, <laughs> у вас буде перша категорія – це будь-які риси на ваш розсуд. А друга категорія – обов'язково обрати одну з цих рис: романтик, соціально незручний, сім'янин, одинак, душа компанії або дружелюбний. Тобто обирайте одну з цих і дві на ваш розсуд. Третій варіант – це обрати дві з вище названих і одну на ваш розсуд. І четвертий – це обрати три риси тільки з вище наведеного переліку, і е, обов'язково одна риса з цих має бути негативна, тобто або соціально незручний, або одинак, е, ну і загалом все. А я обрала о, якраз таки на ваш розсуд, але мені так пощастило, що мені <laughs> попалася романтик і сім'янин, тож мені підходить і третій варіант, де я обираю дві з вище названих. Життєві цілі. Ваш сім має обов'язково виконати, ну, намагатися виконати, якщо ви якусь не зможете, то це, звісно, не вважається програшем. Дві життєві цілі. Перша – це романтик, серійний романтик, і друга – це барон. Ви, звісно, можете поміняти їх місцями, спершу виконати життєву ціль барона, а потім романтика, але я вам рекомендую почати з серійного романтика, адже його кінечний етап – це можливість фліртувати з усіма будь-якими сім'ями і не викликати ревнощів, що підходить для многодружинства. Ось. Ви можете, звісно, обрати будь-яку іншу рису, але все ж таки бажано одну з цих двох. Зовнішність і підготовка. Ви можете створити як сучасного султана, так і більш середньовічного. Варто обирати більш-менш розкішні костюми для султана і, звісно, майбутніх султан і наложниць. Я притримувалась цього правила частково. Для офіційного е, стилю і вечірки я обрала такі <laughs> класні костюми з тюрбаном. Е, мені вони не те, що подобаються, але я просто захотіла їх додати у цей челендж, тож е, загалом використала.
Ви, що, що стосується правил міста і лота, ви можете обрати будь-яке місто, але рекомендується Oasis Springs чи Strangerville, оскільки ці місця з теплим кліматом і пісками. Тартоза також може вам підійти. Ваш лот має бути мінімум тридцять на тридцять. Ну, все ж таки, це, напевно, араби або як то ще такого варіанту, я не знаю точно, ким вони є за походженням, але важливо, щоб у місті, яке ви обираєте, були піски. Сулані, звісно, теж може підійти, але там більш такий тропічний клімат, тож варіант не дуже. Отже, переходимо до правил, правила, які стосуються султана. Перше правило: ви маєте однаково гарно відноситись до ваших наложниць або султанш, любити їх і дарувати подарунки час від часу. Далі, ви не повинні готувати чи прибирати в будинку, як тільки в будинку з'являється наложниця. Ви можете і повинні влаштовуватися на роботу. Це може бути як відкрита, так і закрита кар'єра. Бажано обирати більш-менш престижні кар'єри, такі як політик або вчений. Кар'єра шеф-кухаря заборонена, напів... напівдобові кар'єри заборонені. Тут я маю на увазі няню, різноробочий тощо. Торгівля дозволена, але ви можете продавати тільки їжу чи напої. А, як ви помітили, кулінарія вам заборонена, але випічка не заборонена, а також соковаріння. Султан повністю у владі гравця, тобто ви можете грати ним і будете грати ним завжди, скільки забажаєте. Ви повинні час від часу купувати своїм жінкам одяг, можете додавати наряд у плюсику в режимі кас, або, наприклад, використовувати секонд-хенди, тренди і купувати жінкам вже наряди там. З тими, кого ви хочете обрати у наложниці, не можна будувати стосунки або з... Ой, <laughs> не можна зачати дитину до того, як ви вселите жінку на лот. Звісно, ви можете зачати дитину з будь-ким, з ким забажаєте, але вагітних ви додавати у гарем не можете, навіть якщо ця жінка вагітна від вас. У вас обов'язково має бути хобі, наприклад, малювання, в'язання, вишивка тощо. Предмети хобі ви маєте іноді дарувати султанам і наложницям, про це трішки пізніше. Ви не можете обрати хобі кулінарію, але вам дозволена випічка і соковаріння. А дев'яте, ви вправі забирати гроші наложниці, коли вона потрапляє у вашу родину. Якщо разом з нею додаються меблі, продайте майже все і залиште декілька речей як е, аксесуари у кімнату е, наложниці. Якщо у дівчини є інші члени родини, наприклад, батьки, ви можете забрати тільки одну третю грошей. Три – це е, кількість членів родини, тобто чотири значить одну четверту і так далі. Правила до наложниць. Наложницею може стати тільки жінка у спідниці, тобто ен пі сі з цим одягом.
Вона має бути віком молода або підліток. Дівчина не може бути заміжньою, тож обов'язково запитуйте, чи має вона партнера або партнер, партнерку у романтичних діях. Якщо вам сподобалась сімка підліток, ви можете прокачати з нею дружні стосунки на максимум, підсилити її через дружні дії або командний центр і подорослішати її тортиком. Якщо у вас мод на підліткову романтику чи вагітність, дорослішати підлітка чи ні, це вже на ваш розсуд. А наложниці, наложницею не може бути вагітна жінка, навіть, навіть якщо вона вагітна від султана. У наложниці має бути своя окрема кімната, тобто покої з власною ванною кімнатою і необхідними для її життєвої цілі, цілі предметами. Після додавання наложниці у родину ви маєте змінити її гардероб. Змінювати генетику, колір або довжину волосся у більшу сторону не можна. Якщо у вас єврейська династія, вам дозволено обирати будь-яку зачіску у офіційний літній та зимовий одяг. Це буде вважатися перукою. Можна збільшувати довжину волосся час від часу, імітуючи ріст волосся. Генетику можна змінити за додаткову плату, як хірургічна операція. Це вже на ваш розсуд. І вартість, відповідно, теж. Одягайте султанш та наложниць по-різному. Султанам вишуканий одяг і золото, наложницям просто більш-менш гарний одяг і поменше золота. Султани та наложниці для гравця рідко управляємі. А якщо наложниця народила сина, вона отримує статус султани, але це розповсюджується тільки на першого народженого сина. І має проводити час з дитиною. Вона не займається справами по будинку, на відміну від, на відміну від наложниць. Султана у грі може бути тільки одна, і це буде е, перша жінка, що народить сина. Про правила для султани трішки пізніше. Якщо наложниця народить дівчинку, султан має зробити їй хороший подарунок, але султаною вона не стає, навіть якщо народила її першою, і продовжує виконувати свою роботу у якості наложниці. Одинадцяте. Якщо наложниця часто провинюється або вона постаріла, чи її донька стала молодою, ви маєте право відселити наложницю разом з дитиною, або просто наложницю. Це на ваш розсуд. А для молодої наложниці ви маєте побудувати хату мінімум за двадцять тисяч сімаліонів, віддати їй всі її речі з кімнати. Для дорослої е- наложниці у вас має бути хата за тридцять п'ять тисяч сімаліонів, плюс всі її речі, плюс речі з кімнати доньки, якщо така є. Для наложниці похилого віку хата мінімум за п'ятдесят тисяч доларів, всі її речі, плюс речі з кімнати доньки і обов'язково один предмет з нерозблоков-, нерозблокованих.
У гаремі може бути тільки три жінки. Це про що я вам казала. Наприклад, дві наложниці плюс одна султана або три наложниці. Якщо наложниця себе погано веде або дратує вас, не виконує свої зобов'язання, то що її потрібно покарати. Види покарань. Перше – це кімната покарань. Створіть підвал, або якщо не можете його створити або не хочете, то окрему хатину комору на лоті, не пов'язану з будинком, поставте у кімнаті один стілець, раковину найдешевшу, вікон бути не має, або поставте маленьке віконечко, стіни і підлога мають бути пофарбовані, не фарбовані, або оберіть кам'яні варіанти. Наложниця повинна просидіти у цій кімнаті без світла і комфорту один, два або три дні на ваш розсуд. Годувати жінку цю потрібно буде спорченими стравами або погано приготовленими стравами. Якщо таких страв в принципі немає, годуйте тоді один раз на добу і все. Султану не можна держати у цій кімнаті, це покарання для неї непримінимо. А другий вид покарання – один, два або три дні ігнорування від султана до жінки. А, підходить для незначних поступків і якраз таки це найжорстокіше покарання для султани. А якщо у наложниці є батьки або сестри, родичі, вони можуть приходити у гості, але жінка не покидає лот без султана. А ви можете, ви можете поїхати з нею або проігнорувати цю, це прохання. Звісно, є система плюшок. Перше, за гарну поведінку, роботу по будинку, саду, тощо подаруйте налож-, наложниці квіти, наприклад, троянду, купіть посудомийку або новий наряд, похваліть жінку. Другий вид за народження сина. Подаруйте один свій предмет хобі, картина, в'язання тощо, плюс новий гардероб, плюс розширте їй кімнату за можливості, або переселіть у нову, більш гарну, плюс новий гарний предмет у кімнату. Можна декілька з категорії аксесуари. А далі, якщо народжується все ж таки дівчинка, теж розширення території, новий аксесуар у кімнату і можете подарувати предмет хобі. А, але можете не, а можете не дарувати. <laughs> Наложниця може бути будь-якої раси, прибулицею, вампіркою тощо, але будьте обережні. Діти, що успадкували її расу, не рахуються як спадкоємці або шехзаде. Її діти вважаються султанами, але їх можна одружувати та відселяти, навіть якщо вона народила сина першою. А перша, хто народить сина, неважливо, подобається вона вам чи ні, султана, ви повинні з нею одружитися, не відселяючи інших з лоту. Наложниці мають відвідувати курси по профорієнтації, якщо у вас такі є, наприклад, по кулінарії чи вихованню, щоб підвищувати свої навички і знання. Наложниці не можуть ходити на роботу. Наложниці проводять султаном вуху або зачаття дитини один раз на тиждень, можна у будь-який день, окрім четвера. Четвер – це день для султани. Якщо султана вагітна, то четвер вільний. А тепер правила для султани.
Султаною стає перша жінка, що народила сина. Вуху або зачати дитину султаною можна тільки у четвер. Четвер – це її день, в який султан має приділити їй увагу. Можна сходити на побачення. А інші наложниці можуть ходити у четвер до султана тільки якщо дружина вагітна. Султана може бути тільки одна. У султани вишуканий гардероб, більше золота і, у ко-, і воно є у кожній категорії нарядів. У неї більша кімната, ніж у інших, кращий інтер'єр. Султана не займається хатньою роботою, тільки доглядає своїх дітей. Султана не ходить на роботу. Султану можна карати тільки ігноруванням або закрити у кімнаті своїй власній на деякий час. Правила про батьків-наложниць такі ж самі, як і для султани. Султану не може відселити гравець за власним бажанням або навіть з донькою, поки живий е, голова родини першого покоління. А султана втрачає свій статус, якщо зраджує або фліртує з іншими, і султан при цьому це помітив, не гравець, а сам ваш персонаж. А якщо її син перший народжений помер або його забрала опіка, то вона втрачає цей статус і султаною стає наступна, хто а, родила сина другою, виходить. Султана влаштувала бійку. І тут вона теж втрачає свій статус. А, і останнє правило – це султана частково грабельна. Раз на тиждень ви можете дозволити їй поїхати на будь-який лот, поки чоловік на роботі, і купити собі речі або продукти. Можна відвод-, пров-, відвідати фестиваль. Султана може взяти одну улюблену подругу або з наложниць, або просто з ен пі сі, і обов'язково має брати з собою своїх дітей. Можна тільки сина або всіх одразу. У четвер ви можете грати за султану, щоб нафарбуватись, помитися, поїсти чи а, подібні речі. Султана не може нікуди їхати у четвер. Хух, <laughs> поки що це все. А правила для дітей я теж розписала, але їх тут дуже багато. Вони окремі для синів, для доньок. Приблизно після народження першої дитини я вам їх буду про-, буду зачитувати, бо <laughs> в мене вже вийшло дуже багато часу навіть на те, щоб прочитати вам все це. І це ще не половина, <laughs> розумієте? Просто я обов'язково закину цей челендж, коли допишу його у групу челенджі у нашій, у Телеграмі. О. А там він буде, тобто ви зможете його повноцінно прочитати, не те, що я там тягну якусь інтригу, я просто його ще не дописала. А, і зможете так само грати у цей челендж, і, в принципі, я тільки рада за вас і бажаю вам удачі. Що стосується будиночка, я, оскільки створювала персонажа з історією, то мені виділили трішки більше семи мільйонів. Там було не двадцять, а, по-моєму, двадцять п'ять чи тридцять тисяч. І я побудувала досить таки непоганий будинок. Я думала, мені взагалі ні на що не вистачить, але а, я скажу так, це нормальна хата. І я вже трішечки вже вс-, встигла Я вже встигла записати першу серію, там в нас будуть гарні круті моменти і грошей стане більше. Тож не хвилюйтеся, дім буде розширюватись, і це, звісно, не кінечна його іпостась у своєму розвиненому варіанті. Я планую як мінімум триповерховий будинок, і поки що я не знаю, чи буду я ставити підвал, або я все ж таки зроблю окрему комору. Ну, думаю, що це, скоріш за все, буде підвал, хоча сваї, на яких стоїть будинок, напевно, мені це не дозволять зробити. Отже, подивимось. <laughs> На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб подивитися цей челендж, і бережіть себе. Слава Україні!